Я дуже радий всіх бачити. Ви знаєте, оці хвилини, вони не забуваються, вони додають життя.
Так. Спину знімаю.
Життя додають.
А там є щось є.
Да, ви знаєте, що це, ну, дуже велике діло. І я хочу, щоб ми зустрічалися кожен рік, бо вже в нас года такі, що нам вже треба зустрічатися, вже ми можемо не догнати щось. О, так, значить, закінчив школу, 8 класів. Посчитав, що мужчина должен раніше добути спеціальність, не ждать там що-то.
Нічого. Можете підняти?
От. Пішов в Компанівський ветеринарний технікум.
А, це ж воно записує разговор. Обратно я попадав.
Закінчив його. Після закінчення армія. Попав у Харків у учебне підрозділення. Якраз із Вітєю бачилися, він там служив, а я якраз в учебці був там у Харкові. Після учебки попав у Чехословакію. Служба була дуже прекрасна. Служив я в віддільній роті противоздушної оборони старшиною роти. Так що, ну, як той казав, як вареник у маслі. Так що <laughs> мені було все добре. Після армії поступив в Одеський сільхоз, рядом із Людою вчилися, тільки по Свердлова, вона трошки далі, я трошки ближче.
Ну, у мене ще 18 було.